Сьогодні, у свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, в селі Суховоля відбулося освячення каплички Матері Божої, що розташована на території Суховільського ліцею.
Святої Діви, у єдності Отця і Святого Духа, який царює.
Капличка збудована 30 років тому й освячена у свято Успіння Пресвятої Богородиці. Після проведеної цього року реконструкції каплиця знову відкрила свої двері для молитви та благословення.
Сказав Ейнштейн у свій час, що наука без релігії кульгає, а релігія без науки сліпа. І ми з вами мусимо це дуже добре собі розуміти, дорогі діти, що те, що ви здобуваєте у школі, ті всі навчання, є саме для того, щоб пізнати істину, щоб пізнати світ.
Там, де є Господь, там є свобода. Ім'я Господа нашого Ісуса Христа творить простір Царства світла і вияв Божої слави. Щасливу вам дорогу з Богом і з вірою в найкращі часи для нас всіх.
Наша школа і ця каплиця — це є наша спільна праця заради нашого майбутнього. Бо і школа, і церква повинні виховувати наших дітей в дусі релігійному, в дусі патріотичному, мають робити все для того, щоб наші діти виростали небайдужими, справжніми громадянами нашої держави. І я думаю, що буде саме так. У нас прекрасна, чудова, розумна молодь. Наші діти переросли вже нас. Наші діти мають велике майбутнє. І я думаю, що при допомозі вчителів, батьків, священників вони стануть справжньою елітою України, і вони будуть будувати кращу державу.
Сьогодні, я вважаю, отче, вся школа дана під опіку Діви Марії. І я хочу, щоб кожен з вас, діти, ідучи до школи, ідучи додому, пам'ятав слова добра, любові, милосердя. Бо знання, які отримані людиною, але не є для людини, це знання, які нищуть. Я бажаю кожному з вас пам'ятати ці слова.
Мати Пречиста, Мати Маріє, ти прийми дітей своїх, о надіє.
Радуйся, Діво, Діво Маріє, радуйся, ніжна, квітко любові, потіхо терплячих усіх. Кожного діва мати чекає. Радуйся, Діво, Діво Маріє, радуйся, ніжна, квітко леліє.